Сьогодні для діток ми організували нашу поліцейську кашу. Ювенальна превенція показує, розказує, навчає правил дорожнього руху діток. Також показуємо наші спеціальні засоби, якими ми користуємося: бронежилет, каска, палка, зброя, яку ми маємо. Службовий автомобіль, який ви зараз бачите. Хатає наших маленьких е жителів міста, проводить їм екскурсію автомобіля всередині, де діти дуже задоволені, дуже цікаво. Покормили людей нашою поліцейською кашею, е роздали діткам морозиво, соки, напої, водичку. Ну, якось так.